Сказав мені монах: а що, якби ти знайшла того, кого шукаєш? Чи знаєш, що тоді б вчинила? А я на те: отче, відаю я тільки, чого вчинити не хочу, але не знаю, яку силу, що в мені буяє, видобуду тоді з себе, а тому не можу сказати, чи не стану я приневолена до вбивства. Сказав він мені: яку ж я можу дати тобі пораду? Чи хочеш ти, аби завдання те було від тебе відтяте? Наче пес, що лежить біля ніг його, підвела я голову і, побачивши, як мружить він очі від сонячного променю, який вразив його відзеркалене сріблом мого черепа, сказала: нічого більшого я не бажаю, хоча й розумію, що доля моя стане тоді жорстокою, бо не буду я мати перед собою жодної мети. Не намислила я собі того, для чого була створена, і, напевно, змушена буду дорого сплатити за зневажання королівської волі, оскільки неприпустимо, аби зневажання таке минулося без кари. Тож і мене, в свою чергу, візьмуть на мушку зброярі палацових підземель і вишлють у світ залізну зграю, аби мене знищити. І якби навіть втекла я, користуючись зумінь у мене вкладених, якби вдалася хоча б і на кінець світу, то куди б не заховалася, я усе мене уникатиме, і не знайдеться нічого, заради чого варто буде існувати мені далі. Навіть доля, подібна до твоєї, буде для мене неможливою, оскільки будь-хто владний, як оце ти, відповість мені, як і ти, що я не є вільною душою, а тому не можу отримати привілею монастирської огорожі. Він замислився, потім здивувався і сказав: я анітрохи не розуміюся на урядженні подібних тобі, але ж бачу тебе і чую, і з мови твоєї здаєшся ти мені розумом уже й обмеженим неволею, але якщо, як ти кажеш, протистоїш ти тій неволі машину і стверджуєш, що хотіла б звільнитися, якщо б забрала б в тебе волю до вбивства, то скажи мені, як тобі з тією волею ведеться?
Я на те: отче, може, не ведеться мені добре, але на тому, як належить вистежувати, гнати, слідкувати, підглядати і підслуховувати, чаїтися і таїтися, а також ламати перешкоди, що виникають на дорозі, підкрадатися, обманювати, кружляти і стискати петлі того кружляння, на всьому тому я розуміюся чудово. І виконання тих дій методами вмілими і надійними, а це перетворює мене у вирок невблагального фатуму, приносить мені задоволення, що, напевне, спеціально було вогнем вписано в мої нутрощі. Знову запитаю тебе, сказав він, скажи, що зробиш, коли побачиш Родеса? Отче, і знову відповідаю, що не знаю, бо хоча я не бажаю йому зла, те, що в мені вписано, може виявитись потужнішим за це моє бажання. Коли він те почув, заслонив очі рукою і сказав: ти моя сестра.